Друзі, гості каналу, підписники. Ну що, я тут трошки жару картопельку для малечі. Попросила моя малеча. Ну, звісно, не будемо так святкувати Новий рік, бо у нас, ну, всі знають, що у нас за стан в Україні, непростий час у нас зараз. Звісно, хочеться всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати щастя, здоров'я, миру, всім мирного неба. Звісно, хочеться подякувати нашим хлопцям, Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам за те, що боронять нашу неньку Україну, за те, що ми можемо спокійно спати. Велика їм подяка. Звісно, хочеться їм побажати, щоб вони верталися живими, здоровими додому, щоб все в них було добре, щоб вони могли обійняти своїх рідних, близьких, побачити. Звісно, ми молимося, просимо Бога, щоб Він їх сохранив, їхнє життя, щоб Він їх благословив, дав їм мудрості, сили, все це перетерпіти і перенести. Звісно, хочеться подякувати отдільно своїм підписникам за те, що вони дивляться мій канал. На зарашній час у мене на каналі вже 4,5 тисяч підписників. Дуже вам дякую за те, що ви мене дивитесь, підтримуєте, за те, що ви пишете хороші коментарі. Ну, велика подяка вам. Я думаю, ви надальше мене будете мотивувати, щоб я щось для вас знімав, щось і так далі, друзі. Ну що, друзі, всім миру, здоров'я та добра. Всім пока-пока.